Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium крапка ю а. В даному відогляді надамо вашій увазі акумуляторний професійний шурупокрут від компанії Bosch, а саме модель G S R сто двадцять L I. Постачається він за цим артикулом в ось такому захисному пластиковому кейсі. Ми його відкриємо та подивимось, що ж знаходиться всередині. Приділимо увагу комплекту постачання, технічним характеристикам, а також особливостям та перевагам. Отже, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо те, що у комплекті постачання присутня уся необхідна технічна документація, друзі, в тому числі українською мовою. Є у нас також два акумуляторні блоки ємкістю по дві ампер-години кожен. Звісно, присутній сам шурупокрут, та до нього йде зарядний пристрій, досить незвичайний. Це у нас зарядний пристрій з окремим блоком, тобто додатково захищений від перепадів напруги. І він має силу струму один ампер, відповідно повністю зарядить акумулятори, котрі йдуть у комплекті, за дві години. Отже, друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Кількість обертів на хвилину. Перша швидкість від нуля до чотирьохсот, друга швидкість від нуля до тисячі п'ятисот обертів на хвилину. Максимальний крутний момент тридцять ньютон на метр. Режимів крутного моменту двадцять плюс один. Діаметр затиску витратних матеріалів від однієї цілої та п'яти десятих до десяти міліметрів. Вага інструменту нуль цілих вісім десятих кілограма без акумуляторного блоку. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо безпосередньо до самого інструменту. G S R сто двадцять вже давно на ринку і попит на нього, по суті, не вщухає. Чому? Тому що це надійна модель, робочий шурупокрут з досить непоганими характеристиками та дуже добре продуманою ергономікою. Тобто, якщо вам потрібен надійний простий помічник, G S R сто двадцять – це саме ваш варіант. Отже, з приводу самого шурупокруту, як вже було сказано в технічних характеристиках, діаметр затиску витратних матеріалів від півтора до тринадцяти міліметрів. Присутнє двадцять режимів обмеження крутного моменту. Все це відбувається досить плавно та зручно. І двадцять першим режимом буде режим свердління. Саме в цьому режимі на першій швидкості досягається максимальний крутний момент тридцять ньютонів на метр. Якщо вам потрібна більша швидкість обертання для свердління, відповідно використовуємо другу швидкість. На цій швидкості кількість обертів у нас досягає тисячі п'ятисот обертів на хвилину. З приводу самого шурупокруту. Як вже було сказано раніше, дуже добре продумана ергономіка, прогумоване руків'я як з нижньої частини, так і з верхньої частини аж до задньої частини корпусу. І вся ця гума має рельєфну ребристу поверхню. За рахунок цього інструмент надійно сидить в руці, не ковзає у вас і, по суті, Те, щоб він випав з руки, досить важко зробити. Оснащений величезною кількістю вентиляційних отворів для кращого охолодження та можливістю працювати тривалий час без перерви. А також є можливість працювати у погано освітлених місцях. Цьому допомагає підсвітка робочої зони, котра знаходиться нижче від патрону самого інструменту. Звісно, присутня не клавіша, а важіль, важіль перемикання реверсу. Це відбувається досить зручно, навіть під час роботи. Як висновок маємо надійний, досить потужний, ресурсний інструмент для справжнього майстра в досить непоганій комплектації, котру пізніше, за рахунок того, що акумулятори мають ємкість дві ампер-години, можна ще й розширювати в напрямку компактних кутових шліфмашин, пилососів тощо. На цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання, чи ви бажаєте будь-які інші варіанти комплектації даного інструменту, звертайтесь до наших фахівців, менеджерів сайту Instrumentarium крапка ю а. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на всі ваші запитання, підберуть вам вірний інструмент під ваше завдання та допоможуть вам зробити правильний вибір на користь якісного та надійного інструменту, знову ж таки, саме під ваше завдання. Подякував, сподобалось, підписуйтесь, ставте вподобайки і тоді ще побачимось.